Друзі, всім привіт! Не перестану показувати, що ми імпортуємо для вас. Отже, за моєю спиною самий потужний станом на сьогодні, самий швидкісний електромобіль від Audi в такому кузові, назвемо це так, правильно треба казати, який, в принципі, порівнюється до Audi SQ8. Зараз про нього конкретно розкажу. За моєю спиною Audi e-tron S. Звертається замовник, хочу купити машину. Перший важливий пункт. Дуже багато людей питає, як ми можемо вам довіряти. От ви купите нам машину чи ні? От пропадете, гроші вкрадете, ще щось там, ну купа всяких різних варіантів. Цей замовник поступив самим для умовно небезпечним способом, знайомими людьми передав гроші, ми з ним не бачились, не знаємося. Я думаю, що ми з ним в житті не бачились ніколи. Ми йому придбали цей автомобіль, перед цим домовились про всі умови, про ціну, все домовились. Зараз за моєю спиною машинка стоїть його, він ще її не бачив. Чому? Тому що він з іншої частини України, і ця машинка до нього поїде автовозом. Просто ми йому передаємо туди машинку, вона туди щасливо зараз добереться до нього, і він її там перший раз побачить. Тобто контакту з нами прямого не було. Це питання щодо довіри, чи можна довіряти, чи ні. За моєю спиною факт. Отже, цей факт, суперпотужна машина, яка станом на сьогодні є одна із найпотужніших в умовно своєму класі з електричних машин, з преміальних машин. Чому? Називається Audi e-tron S. Ви пам'ятаєте, а давайте я конкретно розжую таку тему назв цих e-tronів, тому що багато хто питається. Отже, давайте так, до листопада 2022 року машинки називалися Audi e-tron 50 з батарейкою 71 кВт, їхала 280 км. Кому забагато інформації, передивіться ще раз цей кусочок. Audi e-tron 55 з батарейкою 95 кВт, їде точно 350 км. І Audi e-tron S з батарейкою 95 кВт, але на 503 кінські сили і 970 ньютонів крутного моменту. Ця пушка у мене за спиною. З 22 року машини почали називатися Audi Q8 e-tron 50, Audi Q8 e-tron, але правда там в 50 з 22 року вже 95 кВт на батарея і їде вже 450 км. Середня версія Audi Q8 e-tron 55 з батарейкою 114 кВт і їде вже 500 км точно. Оце класний варіантик. І Audi SQ8 e-tron. Це сама потужна версія з 22 року. Вона теж має 503 кінські сили. Як цей варіант. Єдине, що має більший запас ходу, бо батарейку має на 114 теж кіловат. Отже, Ця пушка, ця ракета, коли ви їдете на ній просто по місту, ніхто не звертає на неї фактично уваги. Своїм виглядом вона привертає увагу, ясне діло, але ви не провокуєте нікого в потоці, вона не виділяється, не гудить, нічого, ніяких звуків немає. Но при мінімальному сильнішому натисканні на педаль газу, я навіть не знаю, чи на педаль газу можна казати з електричних машинах, одне слово, на якийсь там рубільник, на педальку, одне слово, акселератор натискаєте, і ця ракета вносить вас в космос з комфортом. По комплектації машинка наша все чорне, ніяких значків світлих немає, чорне тут, чорне тут, антихром повністю по кузову, автоматично вона така зла машина. Вона, як бачите самі, в S-лайні. Машинка сама по вигляду дуже агресивно виглядає, але тільки на знавців цих машин. Кожен, попри кого приїжджає ця машина, звертає на неї увагу. Тому навіть тому, що великі гальмівні диски, вони більші, ніж простого Етрона, великі самі супорта, також 22 диски в нас з резиною. Давайте глянемо, яка тут резина, 285 35 R22. При цьому комплектації пневма не спортивна, не жорстка, а м'яка. Це дуже комфортно. Це набагато комфортніше, ніж на жорсткій підвісці. Тому я вже вам казав неодноразово, якщо Audi Q7 на пневмі, я маю на увазі, або e-tron, якщо хочете комфорту, обирайте машину з неспортивною пневмою. Як це визначити, пишіть нам, ми вам розкажемо, покажемо і підберемо машину якраз тільки ту, яку вам потрібно по параметрах. В автомобіля два лючки, справа і зліва. Це додаткова комплектація, щоб мати два. Переважно в базі, умовно, зліва йде один, за другий вам треба доплачувати гроші. Камера 360 в дзеркалах, камера стандартні, дзеркала стандартні, точніше. Думаю, що ви вже бачили машинки, ми купували неодноразово з дзеркалами у вигляді камер. Штука класна, треба привикати, але все ж таки по комплектації безключовий доступ і дотяжка дверей. Присоски по-народному і так далі. В преміумі це має бути, при тому, якщо ми вже зовні говоримо, немає склопакету на вікнах. Будемо чесними, відвертими, ми все покажемо. Дивись, який тут у нас сонечко жучок прийшов на машину. Значить, буде щасливий власник. О, полетіло. О, знов сіло на машину. Власник щасливий. Чому? Тому що машина дійсно в дуже крутій комплектації, нічого лишнього немає, але при цьому машинка дуже гарно виглядає. По багажнику, по задній частині, по бамперу, бачите самі, все чорне, ніяких шильдиків, нічого хромованого немає. По багажнику Спортивна версія не від спортивної, нічим не відрізняється абсолютно. Все те саме, місце те саме, запаски нема, фаркоп є, тут нічого цікавого немає. У нас акустика Bang Olufsen, все темне, до салону зараз окремо дійдемо. Тобто когось такого змін ззаді я по машині не побачив. Єдине кажу, що все зашито в антихром, і це не плівочка, це так з заводу. Тому, якщо хочете, щоб ваш етрончик суперово виглядав, отак має бути. Друзі, ви скажете, що за ці гроші, що коштує цей e-tron, можна купити іншу машину приблизно цього самого ж формату, а одноплатформенника. Я зараз покажу, що пропонує ринок на прикладі автомобіля, який називається Audi Q8. Це фактично є Audi e-tron, тільки у бензино-дизельному виконанні. І так, Audi Q8, зараз тут все покажу. Машинка 19-го року, 27 тисяч пробігу в Києві. Трьохлітровий бензин, 340 коней. Etron має 4, цей e-tron має 508, нагадую, хто не в курсі. Ну, все рівно, нехай буде. На цій машині хоч можна далеко їхати, но не факт. Не факт, чому? Тому що ця машинка з Америки. Подивитися можна пошкодження за допомогою сервісу carVertical. І не тільки пошкодження американських машин, а можна подивитися і балтійські, і європейські, і не тільки пошкодження. Де була зареєстрована машина, побачити, який пробіг, де обслуговувалася. Всю історію сервісну можна подивитися за допомогою сервісу carVertical. Ось що показує carVertical. Ми можемо побачити, що в нас є питання до пошкодження. Отже, ясне діло, машина була пошкоджена. І тепер за вами право вибору. Для чого купувати такі машини, в яких пошкоджений весь передок, якщо можна придбати абсолютно рівну машину. Безпека вся постріляна, ну, питань до машини безліч, як на мене. Ви зараз кажете, вона і так дорога, 82 тисячі доларів, невже не можна дешевше щось подивитися? Дивимося дешевше на Audi Q7, теж з Америки, що пропонується в нас на ринку. Єдиний нюанс, ось тут покажу Audi Q7, ось вона. Вона коштує 62 тисячі доларів, 25 тисяч пробігу, пропонується в Одесі з невеликим пробігом, але вона двохлітрова. Двохлітрова машина на 250 коней має тягнути 2,5 тонни. Я не знаю, куди та машина їде далеко. Вона може і їде далеко, але з великим розходом і вона не є потужною. І коштує фактично як ця машина. Ну давайте розберемося, що з нею було. А з нею було теж, за допомогою carVertical ми бачимо, що вона була не проста, а пошкоджена. Пошкоджена вона була в Америці, має пошкодження теж по передній частині автомобіля. Тут все показую. Повністю розвалена морда. Купувати вам таку машину чи ні, не знаю. Постріляна безпека. Я таку машину вам не можу рекомендувати. Не забувайте під час купівлі звіту на carVertical вказувати промокод REALNI і будете мати ще й 20% знижки на звіти від carVertical. Рекомендую.
У нас на каналі вже можна зробити навіть окремий плейлист, називається він «Etron». Я не винен, що ви замовляєте e-tron. Я підтримую вашу думку, тому що станом на сьогодні конкуренти в нього тільки Tesla X як варіант, або там S-ку не будемо вважати, воно загоріло про S-ку, S-ка поїхала. Але якщо бути чесними, відвертими, то за ці гроші ви получаєте максимально комфортний автомобіль, фактично Audi Q8, там Q7, фактично, але при тому максимальна авто, так само по комфорту вона максимальна, по динаміці класна. Так, можливо, комусь не подобаються великі запаси ходу, але я буду вже неодноразово про це говорити. Це все питання смаку. На годинку зупинилися, зарядки зараз є, і далі 350 км проїхати з задоволенням можна. Тому я не вірю, що хтось з вас їздив в житті або їздить періодично по 500 км без зупинки по українських дорогах. Я думаю, що 300 км проїхати, годину постояти можна. Тому зарядки в комплекті теж є. Зарядка є як на одну фазу, так як кабель, так і на три фази. Про зарядки я вже говорив неодноразово відео. 11 кВт цією зарядкою від трьох фаз можна вдома заряджати машину без ніяких перероблень. Тобто, по суті своїй, за 9 годин від 0 до 100 ця машина вдома на трьох фазах заряджається оригінальним зарядним, який люди докуповують, коли замовляють Audi. Далі великої різниці під капотом у нас немає. Миленька модернізація двигунів, батарейка та сама. Я думаю, що зупинятися під капотом ми не будемо. Єдине, що там бачимо, гарні матрична оптика, веслайновський бампер, немає нічного бачення, але є камера 360. Це щодо комплектації. Тобто комплектація даного автомобіля не максимальна, але є одне но. І це но дуже круте, тому що машина 22-го року, середина 22-го року. Їй зараз рік. Рік. І ця машина новою коштувала, я навіть не знаю, чи це варто казати, чи ні. Одним словом, пробіг 12 тисяч кілометрів даного автомобіля, він абсолютно новий. Він ще навіть на дилері не проходив перше ТО, яке на 30 тисяч має проводитися. На нього є повністю гарантія і так далі. Правда, вона в Україні не підтримується, ніхто вам не забороняє в Польщу поїхати на гарантійне обслуговування на ТО і так далі. Але замовник зекономив на цій машині в порівнянні із новим автомобілем 50 тисяч євро точно. 50 мінімум. Добре, нехай буде 45, вам стане легше, як я скажу 45. 45 тисяч євро за один рік володіння даним автомобілем людина зекономила, бо, можливо, цей. Так, хотілося йому придбати такий автомобіль, напевно, новим, потерпів рік і за енну суму грошей, повірте мені. Якщо би я назвав цю ціну, а вона ставитиметься на нього на облік, він її продавати не буде. Я думаю, що до конкурентів на ринку, я так моніторив ринок, в середньому 10 тисяч доларів зазор є до конкурентів на ринку такого автомобіля зараз в Україні. Вона йому вийшла мінімум на десяточку дешевше, чим продаються машини в Україні.
За рахунок того, що пневма тут не спортивно стоїть, машина дуже комфортна, це той збалансований варіант, я все кажу, таку машинку вам рекомендую обов'язково. Хто любить спорт, хто любить жорсткість, хто любить динамічну їзду, без проблем спортпідвіска ваша. Знову ж таки, за тут нічого новенького ви не побачите, коли будете на Есці їхати. За рахунок 22-х коліс, ясне діло, не така м'якість, як на 20-х, але все рівно м'ягенько. Бачите, вас навіть маршрутки будуть пропускати на e-tron S. Він, напевно, хотів подивитися, поки ми попри нього проїдемо, яка вона гарна. Ну, ясне діло, на таку машину дивляться всі на дорозі, тому що чорна Audi в чорному, на великих 22-х дисках. Хто в темі знає, 22 диски тільки на SQ, там і так само ставляться на різні RS і так далі. Тому це топчик. Тим більше диски, супорта, все S-Line, ну, вигляд є. Машинка виглядає просто фантастично. І я вважаю, що навіть на 22-х дисках машинка збалансована, машина не жорстка, машину не пробиває на пневмі, машину їдемо в комфорті. Просто спокійна, комфортна машина. Але при натисканні педалі акселератора трішки сильніше, зараз стабілізатор відригне, оператор піде назад, тому що 900 ньютон крутного моменту нікуди не дінете, як то кажеться, так просто. І ті ньютони вас закидають назад і так далі. Приблизно, я би сказав так, троєчка перформанс їде краще по динаміці, але жорсткіша набагато, не така комфортна однозначно. Ну, це вже ми мільйон разів обговорили, нема до чого вертатися. По суті своїй, це є преміум, комфортний і, саме що цікаве, досить таки потужний. І я їду зараз ось тут, і все класно. Абсолютно класно, ніяких немає претензій до машини, до кокпіту, ні до чого. Це мій формат машини. От я інакше скажу, ви деколи там питаєтесь в коментарях: Назар, яка в тебе машина? У мене станом на сьогодні вже досить довший час немає власної машини. У мене тільки є мотоцикл, дружини є машина, в мене немає. Поясню чому, тому що я кожних 2 дні міняю машини, як не клієнтські, то якісь огляди, то ще щось, то ще щось там. Мені нема потреби далекі відстані зараз їздити. І я маю досвід великий з експлуатації машин. Постійно. Я вчора змінив 3 машини за день. Вчора. Сьогодні 2. Буде ще третя сьогодні. І так кожен день. За день 2-3 машини за день постійно. Автоматично з'являється у вас вже поняття комфорт, некомфорт, правильно, неправильно, посадка, зручно, голосно, тихо, далеко. Ну от все це акумулюється в мене в голові. І я вам скажу, дійсно, це дуже класна машина, збалансована на неї і ціна, і так далі. Чому? Тому що я вже неодноразово буду пояснювати. Це фактично Audi Q8. Попробуйте купити Audi Q8 з 22-го року з пробігом там 10, так як тут 12 тисяч кілометрів, насправді 11 982.
Рік мого народження 1982. Це теж, хто питається про мій вік, старий вже, битий <laughs> пригонщик. Ну, одне словом, попробуйте купити Q8 за ці гроші, і вам цього не вдасться зробити, тому що Q8 в такій комплектації будуть дорожчими, чим цей автомобіль. І якщо людині не треба їхати на супердалекій відстані, то чому б йому не взяти собі електричку? Тим більше електричка приносить зовсім інше задоволення від їзди. Абсолютно. У вас весь крутний момент, всіх 500 коней зразу, зразу, просто моментально. Просто раз, два, три, все, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Хто знає, тут обмеження, знак 70, радар, зупинились. Все. Без звуку, без нічого. Я просто переїхав в одну машину, став збоку, бо так комфортно, бо так швидко, бо так легко. Я не натискав педаль гальма навіть, напевно, на третину тільки натиснув. Боже, не педаль гальма, педаль акселератора. Тільки на третину, тому що потужності з головою. В спорт-режимі не переводив машину, підвіску в спорт не переводив, кермове в спорт не переводив і так далі. Все це робиться дуже легко. Отут одним натисканням раз. Ми зараз в динамік включили машину, є. Все. Машина налилася важкість в кермі. Машина зразу, от вона, бачите, що робить. Все. Машина зразу на любе натискання акселератора реагує максимальною потужністю. Так незручно їздити по місту. Моя така думка, можна хребет собі зламати, потім ходити його шийний відділ хребта вставляти, але все ж таки. Питання стоїть в чому? Чи варта така машина своїх грошей? Чи варто переплачувати за e-tron S, тому що, ну, я так розумію логічно, він буде проїжджати менше, ніж простий e-tron на такій самій батарейці, бо в нього на 100 кінських більше сил, і ви будете провокувати цю машину потужністю, а автоматично більше споживання буде кіловат, а автоматично менше будете проїжджати. Ну от вам ситуація, от ми їдемо, наприклад, зараз от там, і я натиснув буст, буст ще йде, ще йде, половина буста йде, половина ще буста йде, буст закінчився, ми виїхали за межі міста, порушили правила дорожнього руху і ну, це і комп'ютерна гра, комп'ютерна графіка, такого казати не можна, ви так більше не робіть. До чого то все веду? Легеньке натискання на педаль акселератора, і ви десь там вже під максимальну швидкість, максимальна швидкість таких машин 200, 220, 230, як яких 250, цього з головою вам достатньо. Тому комфортно, швидко, потужно їхати без проблем. Єдине, чого не вистачає в цій машині на швидкості, мені не вистачає, якби я замовляв таку дорогу машину, я би зробив поправочку на, можливо, подвійний склопакет. Його би бажано було, тому що машина наша Зараз. Так, ні, вона має грубе скло. До речі, в e-tron йде не просто тоненьке скло, а таке досить таке грубе скло. Но воно одне чути, що катаючись, я багато разів катався на e-tronах з склопакетами, з подвійним заскленням, я вам скажу, що тихіше точно, але ця машина плюс-мінус комфортна, тиха, бо нема панорами. Машина з панорамою, багато етронів з панорамами, вона буде трішечки голосніша. Тобто, інакше скажу, машина з панорамою з двойним засклінням буде така сама по звукоізоляційних властивостях, як машина без панорами і з одним склом. Фу, видихаємо. Погнали далі. Задня частина автомобіля фактично нічим, о, Боже, не відрізняється від, ну, нічим не буде відрізнятися від стандартного e-tronчика. Все те саме. Клімат у нас ззаді є роздільний, це дуже важливо. І, як бачите самі, шкіра з алькантарою. Я не впевнений, що це шкіра, якщо чесно. Тактильно такою не відчувається, але все ж таки це не є максимальна комплектація, це не є максимальний шкіряний салон, тому що у нас немає обдувів, зато є алькантара. Як на мене, алькантара дуже класний практичний матеріал, легко відчистити і так далі. Щодо виконання салону, салон в S-Line, так як ззовні S-Line, так і всередині теж S-Line. Щодо комплектації автомобіля, зараз ми вимкнемо клімат. Немає в нас вентиляції сидінь, логічно, бо в нас алькантара. Є камера 360, в S-Line в нас салон, кермо, все в S-Line, чорний такий темний дах, є проекція на лобове, адаптивний круїз-контроль, функція автоматичного дальнього. Також є підрульові перемикачі, якими можна рекуперацію регулювати. Також є асистент контролю полоси, який їде сам підрулює і подає вам інформацію. Також пам'ять сидінь, також акустика Bang Olufsen, тобто і адаптивний круїз-контроль. Це фактично повний набір, який мінімально, в моєму розумінні, має бути в преміальній машині. Також, ясне діло, машина пневмо, сама опускається, піднімається при швидкості, ви можете самі опустити, підняти, ви можете нею поїхати на all-road, без проблем все це можна тут зробити. Також машині активовано LTE в роумінгу в свіжих роках, оплачено і повністю Google карта з Google навігацією, з будинками і так далі. Ми знаходимося в місті Тернопіль. Ви можете до нас приїхати. Навіть деколи є в наявності побачити якогось іншого клієнтського e-tron і так далі. Не знаю, чи ви його захочете, чи ні, можна приїхати, подивитися і так далі. Ясне діло, все це саме, так само, як Q8, нічого допривикати не треба, як всіх Audi. Трішки інакша накладочка ось ця. В принципі, ніякого карбона, ніякої агресії всередині. Ви абсолютно Будете, коли тут сидіти за кермом, ви не зрозумієте, що ви їдете на самій потужній електричній машині від Audi в виконанні такому кузова на платформі MLB Evo. Що це означає? Ця машина повністю зроблена на тій самій платформі, що Q7, Q8, Уруси, Бентлюхи і так далі. Тобто машина по комфорту, по всьому преміум. Це не бюджетна машина. Вона точно не бюджетно виглядає. Навіть при тому, що в нашій комплектації немає безпровідної зарядки телефона, просто її немає. Ну, нікому не треба було людині, бо в неї, наприклад, телефон, який, ну, не підтримує все. Але от така історія. Також в комплекті така тряпочка, ми знаємо, для чого вона. Вона для того, щоб витирати екран, тому що, о, зараз ми наклацаємо, тому що тут завжди плями залишаються, з цим доведеться вам жити. Тут є тепер вже роз'єми для зарядки телефона, роз'єми Type-C тепер йдуть, кабельочок перетягуємо сюди і так далі. Питаються, чи є розетка на 12 вольт? Є. Ось тут є розеточка на 12 вольт. Все. По бардачку у нас все стандартно, багато місця, документи на машину. Ось так машинка віддається помитою, почищеною, гарна. Так завжди ми віддаємо клієнтам наші автомобілі. Класна ще штука, ви як спорт режим включаєте, у вас тут такий є режим потужності 25, 50, 75, 100 і ще й тут йде такий режим, який називається Boost. Я не знаю зараз, чи я зможу показати. Ну, давай покажемо. Так, раз. Де спорт? От він включився, Boost. Це на короткий час вам дає максимальне, максимальне прискорення. Машина заряджена не на 100%, майже на 100%. Пише заряд 349 км запас ходу. При тому, що ми стоїмо, знімаємо відео, стоїмо на кліматі, вона пройде більше, ніж це заявлений пробіг. Тому, в принципі, я кажу вам, якщо їздити спокійно, акуратно, не 80, 100, 120 в тому діапазоні, машина проїжджає 350 км по трасі, якщо знати, як вона їде, як вона хоче їхати і з нею подружитися. Якщо вас цікавлять будь-які автомобілі з Європи, але не старі, мінімум хоча б був, щоб був 15 рік, звертайтеся до нас. Завжди є під відео посилання на наші соцмережі, інстаграми, тіктоки ведемо з прикольними відео, є мільйонні відео там, заходьте, залітайте, інстаграмчик наш, але вся інформація, якщо вас цікавить, ви нам пишіть на TELEGRAM, і ми обов'язково дамо вам відповідь. Розрахуємо, прорахуємо, підберемо машину в Україні, перевіримо по ВІН-коду. Будь-яка перевірка, яка вас цікавить, ви нам надсилайте інформацію, і я думаю, ми вам в цьому допоможемо. Якщо вас цікавлять автомобілі, пишіть нам, друзі. Все, дякую всім за увагу, пока.